Вбивств та крадіжок на Прикарпатті поменшало, заявив начальник У М В С в області Олег Сало. Міліцією розкрито понад три тисячі злочинів, унаслідок яких до кримінальної відповідальності притягується понад дві тисячі осіб. Робота з розкриття правопорушень, учинених у минулих роках, також триває. Таких уже розкрито понад три сотні. Кожен третій з категорії особливо тяжких. Хабарництво також переслідується законом. З початку року за фактами вимагання та одержання хабарів відкрито тридцять сім кримінальних проваджень.
Сучасних технологій аналізу, прогнозування область займає передові місця.
До суду направлено два десятки протоколів про порушення антикорупційного законодавства.
Якщо, крім того, представники Прикарпатської міліції успішно виступали на першому всеукраїнському.
двадцятьох корупціонерів оштрафовано.
Постійно ведеться робота, спрямована на розкриття злочинів, вчинених в минулих роках. Впродовж восьми місяців цього року розкрито та направлено до суду триста сімдесят дев'ять таких злочинів, з яких сто вісімнадцять тяжких та особливо тяжких. Важливою складовою попередження скоєння злочинів, зокрема особливо тяжких, є протидія незаконному обігу зброї та вибухових речовин. Впродовж поточного року викрито сто сім кримінальних правопорушень, пов'язаних з незаконним обігом зброї, з яких сімдесят шість вогнепальної. Основні зусилля підрозділів БНОН спрямовані на документування кваліфікованих злочинів в сфері обігу наркотичних засобів. Одним з пріоритетних напрямків протидії наркоманії є перекриття між